Доброго вечора, друзі! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні ми поговоримо з вами про монети Веймарської республіки. Я отримав, поповнив свою колекцію, ось такі перед вами <clears throat> на екрані. Також монети Німецької імперії в грейдах. Також не в грейдах монети Веймара <clears throat> і імперії. Тож не перемикайтесь, далі буде цікаво. Цікава тема, яку я люблю, Веймарська республіка. <clears throat> Давненько не було в мене монет. Нарешті я отримав свої поповнення. Я вам зараз коротко про них розкажу, розповім детально про кожну монету. Зараз перед нами на екранах монета присвячена тисячоріччю міста Мейсен. дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. В грейді ем ес шістдесят один він компанії ен джі сі, друзі. Ну, сподобалась мені ця монета, вона та трішки в патині, трішки не мита, але доволі яскрава, штемпельна. <clears throat> Така монета мені вийшла в районі ста євро. Також, друзі, я виставив багато монет на аукціон Віоліті. Кому цікаво, в шапці профілю заходьте, підтримуйте, дивіться. Монети стоять в продажу, кому цікаво, переходьте, будь ласка. Давайте глянемо тиражі його, друзі, по книгі, що він у нас показує. Подивимось, які ціни. Наш Мейсен, двісті тисяч екземплярів, штемпельна монета дев'яносто євро. Тому я, друзі, не прогадав, що взяв. Да, грейд слабенький, шістдесят перший. До речі, пишіть, що ви думаєте про такі низькі грейди. Сьогодні у нас багато буде монет шістдесят два, шістдесят один. Що ви думаєте про такий грейд і про саму монету, друзі, в такому грейді. Буду вдячний за коментарі. Також, хто не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, а ми продовжуємо далі. Крім цього, не слабований. Дивіться, який яскравий штемпельний блиск з обох сторін. Монетка чистенька. Така монета була продана в районі три тисячі двісті — три тисячі. У нас тисяча дев'ятсотріччя Наумбургу, вибачаюсь. У мене така монета була, я її вже продав. Хотів повисити грейд, але в мене не вийшло. Купив знову в шістдесят четвертому, але трішки яскравіша вона. Такий штемпельний блиск на ній. Там в мене більш була матова. Ця мені монета подобається. Я думаю, поки що буде в колекції, поки я не знайду собі шістдесят п'ятий грейд, а може й вище. Ну, поки, друзі, не зустрічається. Ось такий Наумбург.
Відновив я собі позицію в колекції. Яскравий, штемпельний, чудова монета. По каталогу сто тисяч екземплярів, штемпельна двісті п'ятдесят. Мені вдалося її доволі дешево купити. Порівняно з минулим разом вона вийшла в районі двісті дев'яносто євро, друзі. Там мені вийшло триста двадцять, я хотів за триста п'ятдесят продати, ну, на жаль, не вдалося мені продати за триста п'ятдесят, але продав за триста двадцять. Вона на минулому зльоті нумізматів була продана. Далі у нас не менш цікава монета, це тисяча років Рейланду. Такий лицар зі щитом, надпис тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, штемпельний блиск яскравий, грейд ем ес шістдесят три. Ось тут на аверсі така фіолетова цікава патина. Три марки, чудова монета, не було в мене ще в такої грейді. Подобається мені. Давайте подивимось, що по каталогу вона у нас. Три марки, літера Д, мільйон сто двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять екземплярів, штемпельна монета сто євро, друзі. Ну, така заслабована вийшла мені з доставкою в районі сто сорок п'ять, десь так вийшло, друзі. Я вважаю, що недорого. Яскрава чудова монета, да, тиражі великі, літера Д, поповнив мою колекцію. Також традиційно хотів би оголосити розіграш на вісімсот тридцять вісім підписників. Ви прості, друзі, потрібно написати «Хочу монету», <clears throat> приймаю участь, поставити лайк цьому відео, бути підписником, і ми найближчим часом, як тільки ми наберемо вісімсот тридцять вісім підписників, найближчої неділі ми розіграємо якусь монету України, попередньо провівши опитування, як ми завжди з вами робили. Тож, тисніть лайки, коментуйте під даним відео, і незабаром ми зробимо цей розіграш. Далі у нас отака орел на мосту, так звана монета. Звільнення Рейнської області після Першої світової війни, літера А, доволі штемпельна монета. Штемпельний блиск яскравий по полю, ви бачите. Ось так. Давайте подивимось, нагадаємо тиражі, друзі, цієї монети. дев'ятсот тридцять літера А, мільйон сімдесят, мільйон сімсот тридцять чотири, нуль вісімдесят, штемпельна монета, вісімдесят євро, друзі. Такі ціни по німецькому каталогі. В продажі вона в районі теж трьох тисяч гривень. Така монета доволі яскрава. Я думаю, ем ес шістдесят один шістдесят два монета має.
Далі, друзі, десятиріччя Конституції Гінденбурга. Одна з найулюбленіших моїх монет. Яскрава штемпельна літера Д, Мюнхен. Ось такий Гінденбург. Золотиста така патина, приємна на монеті. Присвячена десятиріччю Конституції. Часто вони в мене бувають, я люблю ці монети. Продажу біля трьох тисяч гривень, друзі, яскрава, штемпельна. Теж рівень М С шістдесят один, шістдесят два, як мінімум. Ось наш Гінденбург, друзі, літера Д, чотириста дев'яносто дев'ять тисяч сто чотирнадцять екземплярів. Штемпельна монета вісімдесят євро. Як ви знаєте, в мене така була в слабі монета. Продав я її в двісті двадцять євро, друзі. Ось такі ціни, щоб ви розуміли, слабована, звичайна штемпельна. Ще потрібно отримати цей грейд шістдесят чотири, який ми всі хочемо бачити. Або хоча б шістдесят три. Ось так. Ми продовжуємо далі. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Кому цікаво Веймар, пишіть, що цікаво, що ви думаєте про шістдесят перший, шістдесят третій грейди, друзі, чи положили ви в собі монети такі в колекцію. А далі у нас Німецька імперія, так званий Вільгельм Мундірі, п'ять марок, яскрава штемпельна монета рівня М С. Монета ця зразу була придбана в мене теж. Ціна продажу чотири тисячі гривень, друзі. Яскрава гарна монета. Да, є обіходні у неї контактні позначки, але не часто такі монети попадаються в якості. Ось дивіться, сподіваюсь, вам буде видно, яка вона якісна, який гурт, яка деталізація. Така монета. Давайте глянемо, скільки в нас така п'ятірка коштує по німецькому каталогу. Це, друзі, дев'ятсот чотирнадцятий рік, мільйон п'ятсот вісімдесят сім тисяч сто сімдесят дев'ять екземплярів. Штемпельна монета двісті п'ятдесят євро коштує. Заслабовані не часто я зустрічав їх також в Німеччині. Ось такі ціни. Взагалі вони часто в дуже в поганому стані попадаються. Я, мабуть, за останні рази ось така мені яскрава попалась, я вирішив її придбати. Монета дійсно гарна. Кому подобається, тисніть лайки, вподобайки, а ми йдемо далі. А далі у нас не менш цікава монета — це Отто, Баварія, п'ять марок. Да, доволі простий рік, дев'ятсот тринадцятий, не такий рідкісний, як інші роки до дев'ятсотих, але монета в непоганому стані, ві сі плюс по класифікації Німеччини, я думаю, там АУ п'ятдесят вісім у неї є, АУ п'ятдесят п'ять. Побачимо, така монета. Давайте глянемо її по каталогу. Ось наш Отто.
Ви бачите тиражі, це наш дев'ятсот тринадцятий рік, чотириста двадцять тисяч екземплярів, доволі простий рік. Але бачите, вісім монета п'ятдесят євро, плюс штемпель на сто шістдесят, ну заслабовані ото коштують дорого. Не так часто вони зустрічаються, монети були в обігу. Така монета в продажу в районі дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот гривень, друзі, коштує. Такий натовп, люблю ці монети, двієчка, штемпельна, яскрава. Приємні монети, гарні, цікаві. Далі у нас цікавий екземпляр <clears throat> три марки. Натовп так званий, в грейді ем ес шістдесят два, така золотиста патина по ньому, штемпельний блиск. Да, простенький грейд. Також ця монета на Віоліті, друзі, можете поспостерігати за нею, кому цікаво. Ось така монета. Давайте подивимось, давайте подивимось, що ця трійка коштує у нас по каталогу німецькому. Глянемо ціни. Ось наш натовп, два мільйони екземплярів, трієчка, дев'ятсот тринадцятий рік, п'ятдесят євро штемпельна. Ну, вони ціни починаються від, я б сказав, на сьогоднішній день від п'ятдесяти. Ось такі, друзі, ціни. Далі у нас три марки Вюртемберг в якості ем ес шістдесят два. Доволі яскрава монета. Гарна, можливо, якби була покупана, то було б у неї і шістдесят три. Ось така монета ен джі сі. Три марки, обіходна. Тепер давайте подивимось, що вона коштує по німецькому каталогу. Ось такий Вюртемберг, дев'ятсот чотирнадцятий рік, літера F, сімсот тридцять три тисячі сто двадцять один екземпляр. Штемпель на сімдесят п'ять євро, друзі, монета. Ось такі ціни по каталогу на сьогоднішній день. Ну, не так легко її знайти в гарному стані. шістдесят три шістдесят чотири грейди вже коштують значних коштів на сьогоднішній день. Також сьогодні на огляді ось така корона угорського типу, дев'ятсот п'ятнадцятий рік, Франц Йосип. Яскрава монета в грейді шістдесят три з такою патиною приємною, штемпельним блиском. Ось така. Теж буде на Віоліті, так що кому цікаво, заходьте, дивіться. Наостанок у нас Третій рейх, кірха, без дати, дев'ятсот тридцять четвертий рік, літера F, штемпельний блиск присутній. Ну, монета така АУ, Були вже в мене кірхи. Кірхи в нас люблять. За гарну кірху в якості, друзі, потрібно зараз заплатити коштів. Були в продажі ем ес шістдесят два кірхи. Ціна складала близько ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти євро, плюс-мінус. Ось так. Ця така кірха простенька, але доволі яскрава. В АУ на нашому ринку також не часто можемо знайти такі монети. Ось такий був сьогодні огляд. Кому сподобались монети Веймара і Німецької імперії, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, переходьте, дивіться інші ролики про мийки монет, про кейси, які я на тему розпаковував, друзі. Наостанок хотів вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.